БезпечнаШкола. Друга серія. Підозрілий предмет.
Ну що, тягнемо наступну?
Цікаво, яка ситуація цього разу? На перерві у коридорі лежить невідомий пакет із проводами. Поруч нікого немає. Якщо бачимо підозрілий пакет, не торкаємось його і повідомляємо дорослим.
Послухай уважно, якщо під час перерви у школі ти побачив невідому сумку, пакет або ж коробку, з якої стирчать дроти, або вона здається тобі підозрілою, запам'ятай три основні правила. Перше правило – ніколи не торкайся, не відкривай, не заглядай у середину, не переставляй. Якщо тобі навіть дуже-дуже цікаво, повір, це може коштувати твого життя. Друге правило – відійди на безпечну відстань і обов'язково повідом дорослим. Скажи класному керівнику, вчителю чи охоронцю про небезпечну знахідку. Дорослі знають, як діяти у даних ситуаціях. Третє правило – попередь обов'язково інших. Скажи друзям, аби також не підходили. У даному випадку їхня безпека у твоїх руках. Запам'ятай, твоя робота не досліджувати і перевіряти, а вчасно помітити небезпеку і попередити дорослих.
Добре, що ми знаємо, як діяти.
Так ми стаємо обережнішими щодня.